Доброго всім дня. Я вас вітаю з тим, що у вас нарешті в нашій службі створився колектив. Це в першу чергу. Ніхто е, такого заходу не проводив, в принципі, за часи існування пенітенціарної служби, а раніше Державного департаменту з питань виконання покарань. Я радий тому, що ви е, довели те, що ви можете називатись офіцерами, що офіцери в нашій службі існують, і вони мають свою певну думку, хоча й виконують всі накази, які повинні виконувати, але вони не просто виконавці. Я думаю, що е, кожен із вас, він знає, що відбувається, і кожен із вас розуміє, що є певні проблеми, які можуть призвести до е, серйозної дестабілізації цієї служби. За нами стоять співробітники, майже сорок п'ять тисяч персоналу, і за нами стоять е, ті люди, яких держава нам направила на піклування. Це майже, ну, близько ста тисяч засуджених, які перебувають в установах і ув'язненнях. Наше основне завдання на сьогоднішній день – не допустити цієї дестабілізації. Неважливо, хто буде керувати. Це не важливо. Головне, щоб керування це відбувалось правильно і на законних підставах. Я е, думаю, що ви всі маєте право збиратись, маєте право висловлювати свою думку. А для мене ця думка дуже важлива, тому що я е, хотів би розуміти і бачити двосторонній зв'язок, розумієте? Тому що е, ті вказівки, які йдуть із пенітенціарної служби зверху, їх треба виконувати. Але вони повинні народжуватись лише на підставі серйозного обговорення і серйозного розуміння тих процесів і проблем, які зараз відбуваються. Ми зараз маємо великі проблеми у східному регіоні. Я вдячний офіцерам Східного регіону, які також сюди прибули, Донецька, Луганська області. Ми повинні цим займатися. Ми маємо серйозні проблеми на півдні нашої країни. Ми маємо проблеми із вирішенням ситуації по Автономній Республіці Крим. Ми маємо серйозну підготовку на східних кордонах, прикордонних областях Сумська область, Чернігівська область. Про це ми не говоримо вслух, але ми повинні їх вирішувати. Тому е, я думаю, що ми сьогодні випрацюємо якийсь механізм, який повинен працювати і який повинен проводити державну політику у сфері виконання покарань, а не в сфері розриву бюджету або якихось інших питань. Тому я вам вдячний за те, що ви висловлюєте свою позицію, і з свого боку я думаю, що без врахування вашої позиції серйозні рішення в пенітенціарній службі прийматись не повинні і не будуть. Я вам дякую за це.